Лавка W C G Blade. Інструкція монтажу. Крок перший. До задньої деталі основного каркасу, котра має спеціальні кріпильні отвори, фіксуємо колесика болтами М вісім на сорок. Встановлюємо основний каркас лавки і фіксуємо зубчастою пластиною за допомогою болтів М десять на сімдесят. З протилежної сторони фіксуємо пластину гайками. Для легшого процесу наживіть болти, починаючи з країв, зафіксуйте їх. Після закрутіть усі болти, як вам буде зручно. Слід звернути увагу, що на болт, що закручується під брендованим написом, між пластинами продягаємо чорну трубку для міцнішої фіксації та естетичного вигляду. Крок другий. Болтом М десять на сто двадцять п'ять фіксуємо сидіння до лавки, як на відео. На болт наживляємо шайбу, фіксуємо один отвір на спинці, далі упорний підшипник, по центрі вкладаємо трубку, знову підшипник і другий отвір на спинці. Міцно фіксуємо гайкою. Такі самі дії проводимо при кріпленні спинки, як на відео. Щоб полегшити попередні дії, металеві кріпильні елементи не міцно зафіксовані до сидіння та спинки. Слід обов'язково їх міцно зафіксувати, використовуючи ключі. На даному етапі усі болти затягуємо ключем, як видно на відео. Лавка готова до користування. Особливістю даної моделі є те, що окрім функціональності різних кутів нахилу, за допомогою ручки та двох колесик її зручно і легко переміщати в потрібне вам місце.